Цей подкаст зроблений за підтримки Європейського корпусу солідарності.
Друзі, всім привіт! Ви на подкасті «Вдома за кордоном». Мене звати Стефанія, а це мій співведучий Сьогодні ми будемо розповідати про основні моменти про роботу і про житло, як знайти, де знайти, які ціни.
Ігор.
У попередньому подкасті ми говорили про загальні речі, про житло ми не говорили, тому будемо говорити в цьому подкасті.
Да, трішки більш розкриємо тему роботи і ще щось цікаве у наступних епізодах. Хочу, щоб ви підписалися на цей канал та наші соціальні мережі, поставили вподобайки, написали коментаря і поділилися цим роликом з вашими друзями. Кому це може бути цікаво. Да? Починаємо потихесеньку.
В попередньому подкасті ми говорили про перші кроки в Болгарії, про тимчасовий захист. Зараз ми поговоримо про оренду житла в Болгарії.
Да, оренда житла. Перше, де ми шукаємо це житло? Для цього в нас є соціальні мережі, OLX болгарський, але найчастіше я вам раджу користуватися спеціальними сайтами для цього. Один з них imot.bg. На ньому я теж шукав собі житло, коли тільки приїхав до Болгарії.
Так, ще є один сайт alo.bg, alo.bg. Він дуже схожий з OLX.bg. Там ви можете знайти не тільки, наприклад, житло, а й роботу, і інші речі.
Да. Щодо цін, однокімнатна квартира у Болгарії, ми беремо середню ціну, тому що у столиці дорожче, у маленьких містах дешевше.
Так.
Однокімнатна квартира вам коштуватиме десь 700-800 левів, двокімнатна від 800 до 1300 левів і трьохкімнатна від 1200 і вище.
Так.
Це залежить від місця, від ремонту, да, наскільки стара будівля.
Ремонту. Стан квартири в цілому.
Багато факторів, багато.
Так, так.
Тому для цього ми можемо користуватися сайтами, щоб зрозуміти, скільки коштуватиме вам квартира у території, на якій ви плануєте жити.
Взагалі, ти сказав, що ти шукав свою квартиру на imot.bg. Як ти її знайшов? Чи довго шукав?
Знаєш, я знайшов перший свій апартамент у перший же день, коли приїхав до Болгарії. Я поспав 2 години у отелі. Мене зустріла одна тітка, знайома мого тата, і вона запропонувала допомогу, в неї був брокер.
Угу.
Через нього ми у перший же день знайшли декілька варіантів. Один з них я вибрав ще доки був у автобусі, коли їхав з України до Болгарії.
Угу.
І поспав, Отворив очі і бачу, що вона мені дзвонить, каже: "Ігоре, йдемо". І вже через годину ми підписали договір з брокером і власником цього апартаменту. Це було дуже швидко. Стефані, а де ти знайшла собі квартиру?
Взагалі, коли я приїхала, ми через знайомих знайшли квартиру майже у центрі Софії за безкоштовно. Ми жили там 3 місяці, а потім випадково ми побачили, що одна жінка, вона виселяється з квартири, там теж недалеко, за нормальну ціну. Ми пішли, ми взагалі нічого не планували, але підписала договір і все, зараз там мешкаю.
Тобто без депозиту, без нічого?
Ні, абсолютно.
Вау!
Так.
І таке трапляється.
Просто так вдалося.
Цікаво. Договір оренди. Що це таке? Це договір, який ми укладаємо з власником, щоб розуміти умови оренди цього житла, щоб коли вносимо депозити, нам їх могли повернути, і щоб нас не виселили за 1-2 дні після договіру.
Так. І щоб уникнути шахрайства, це дуже важливо. Тому що я, наприклад, до життя в Болгарії взагалі не розуміла, що таке депозити, взагалі договори, ось ці речі.
Я теж. <laughs> Щодо брокерів, скільки вони беруть? Зазвичай за свої послуги брокери беруть у Софії, а може і у інших містах, від 50 до 100%.
Так.
Багато, але такі цифри ми маємо. Обов'язки брокера: допомогти нам знайти швидко житло за ціною і умовами, які ми йому даємо, договоритися з власником, якщо потрібно, знизити ціну на житло, і якісь умови договіру, корекції, якщо потрібно, теж це брокер розмовляє з власником, так легше.
Ціну, так. Так.
Тому що інколи, особливо з українцями, якщо ви не розумієте болгарської, вам потрібен перекладач, а брокер – це якраз та людина, яка може вам і допомогти з язиком.
Допомогти.
Да. Хотілося б пояснити, що таке ТЕЦ. ТЕЦ – це центральне опалення. У деяких будівлях його немає.
Так.
Є
Кондиціонер і електроенергія, так.
кондиціонер, да, електроенергія. Ось, наприклад, у мене ТЕЦ.
У мене кондиціонер.
Щось про квитанції. Скільки, наприклад, у тебе на місяць виходить квитанція за опалення?
Наприклад, у попередньому місяці, в січні, в мене рахунок вийшов 260 левів.
260.
Так.
Це як у мене. Тобто ціни інколи різняться, інколи дуже близько.
Ні, так.
Да.
Влітку, наприклад, в мене максимум 100 левів.
Тобто взимку дорожче.
Так. Так.
Зараз поговоримо трішки про роботу, як взагалі знайти її і на що розраховувати. Ігоре, який твій досвід роботи взагалі тут?
Ти знаєш, я коли приїхав до Болгарії, шукав роботу у сайті jobs.bg, мій улюблений сайт, тому що ми можемо зробити там CV, це як портфоліо, картка, за якою ти можеш відправляти у потрібні тобі фірми заявку, що хочеш працювати в них, і якщо їм ти потрібен, вони тебе увізьмуть на інтерв'ю, а після цього ви вже працюватимете.
Угу. Так. Так.
Я так хотів працювати один час, мені були потрібні гроші, я хотів робити млинці на Вітошці, на бульварді Вітошка.
Угу.
Але <laughs> коли я прийшов на інтерв'ю, вони побачили, що я хлопець, і не розумію, чому вони не побачили це у моєму CV, що я хлопець. Але коли я прийшов, вони дивляться: ти не дівчина? Хлопець хоче готувати млинці, і не взяли мене. Тому після цього вже я знайшов працю за своєю професією, на те, що я навчався. Я працював зубним техніком тут.
Угу.
Також інтерв'ю, поговорили, розібралися, відправив CV, все клас.
Угу. Круто.
Так, я знайшов собі роботу і працював деякий час тут, у Софії.
Круто. Я, наприклад, знайшла свою першу роботу після 2 місяців життя тут. Дуже випадково на Facebook. Це була робота баристою за не дуже великі гроші, але це були нормальні умови, нормальні гроші. Мені там подобалось, і там можна було і пити, і їсти. Графік був не дуже крутий для всіх, але для мене він підходив.
Кайф, кайф. <laughs>
Це було з 7 ранку до 7 вечора.
А ти підписувала трудовий договір?
Так, це обов'язково.
Це обов'язково умова, щоб бути впевненими, що у кінці місяця
Так.
що ви матимете гроші.
Без договіру буде тяжко.
Тому що я мав таких друзів, які працювали без договіру, і у кінці місяців вони мали деякі труднощі із зарплатою. Десь платили не все, що потрібно, десь умови були не дуже гарні, десь відносини до українців. Тому трудовий договір – важлива тема, яку потрібно укладати.
Так. Ігоре, як думаєш, які найпопулярніші сфери для праці українців в Болгарії?
Я вважаю, це якісь сфери послуг, б'юті-салони.
Я теж так думаю.
Наші українки дуже частенько приїжджають. У нас тут є українські салони, де дівчата українки. І працюють інколи без знання болгарської. Да.
Тому що взагалі клієнти українки, вони ходять до українок, болгарки теж ходять до наших, але це не так часто.
Да, українок багато тут. Да.
Наші люди талановиті, працьовиті, тому і у якихось важких сферах діяльності теж можуть знайти собі працю без знання болгарської мови.
Так. На мою думку, найчастіше наші люди працюють, особисто моя думка, що студенти сюди приїжджають і вони працюють у кол-центрах, і б'юті-індустрія, як ми вже говорили, це брови, манікюр, тому що вона розвинена, вам не потрібно знати болгарську мову від початку, і там можна заробити нормальні гроші.
Також великий плюс для вас, якщо ви володієте англійською чи якоюсь іншою мовами, ви можете працювати у різних сферах діяльності за добрі парі.
Так.
Як це на українській буде?
За хороші гроші.
За хороші гроші. Да. Якось так. Тобто все залежить від вашої індивідуальної характеристики. До пошуку роботи. Я вже казав, що я шукав роботу на сайті jobs.bg, але окрім цього є сайт zaplata.bg чи Работа і LinkedIn.
Так.
Він в мене теж є, я їм користуюся, теж класний сайт, на якому дуже неважко зробити собі профіль і знайти працю, яка вам потрібна.
Він дуже популярний, особливо в Європі і в Болгарії також користується популярністю.
Да. Особисто, якщо ви якийсь айтішник і хочете працювати офлайн, да, там дуже багато варіантів для вас є.
Так. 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 Щодо зарплати, мінімальна зарплата у Болгарії становить 835 левів, а середня зарплата становить 1900 левів.
Супер. Високі зарплати нас мають айтішники і сфери фінансів та фармацевтики.
Так. А в Софії середня зарплатня може бути понад 2,5 тисячі левів. Це залежить від сфери, тобто це 1300 євро. А в регіонах вона може бути нижча, тому що це регіони, провінція, вона може бути 1200 або нижче.
Да, це нормально. Також хотілося б додати, що для тих, хто не знаходиться у Софії, кому потрібно купувати білети, є такі міста, які називаються на болгарський Центр за градська мобілність.
Мобільність. Так.
У цих містах ви можете зробити собі як карту на місяць або цілу годину, на рік.
На рік. Так.
На рік. Або купити одноразовий білет, завдяки якому можете користуватися одного разу автобусом або тролейбусом, метро, да.
Метро. Так. Взагалі громадським транспортом. Ви можете купувати квитки, наприклад, на вході в метро, на вході в автобусі, будь-де.
Транспортом, як у цілому. Да, у метро теж продаються вони.
Вартість проїзду, якщо я не помиляюся, один квиток становить лев 60, але я не впевнена, бо я катаюсь за допомогою закрили.
Ти знаєш, я зараз зрозумів, що ще й у автобусах інколи продають білети, якщо ти не встиг купити завчасно собі білета.
Так.
Тож у водія теж їх можна купити, але не завжди вони є.
Купити. Да.
Інколи їх нема. Таке теж буває.
Щодо медичної допомоги, як записатися до лікаря, я скажу швидко. Записатись до лікаря я можу через ukraine.gov.bg, там є дуже багато лікарів, які говорять англійською, українською чи російською, або через superdoc.com, це болгарський сайт. Там є болгарські і українські лікарі, які говорять болгарською або українською. Там записуватись треба до наших сімейних лікарів, це терапевт.
Ну, і останнє, що ми для вас підготували, це трішечки болгарської мови. Вивчимо деякі слова на болгарській. Що в нас тут є?
Так, маленька рубрика.
Да.
В нас є квартира, це в нас апартамент.
Апартамент на болгарській квартира.
Так.
Угу.
Оренда – це найм.
Просто.
Так, що в нас далі?
Скільки коштує? Скільки коштує на болгарський колко струва?
Так, колко струва.
Записуємо, записуємо, глядачі.
І ріелтор в нас брокер. Так.
Я сподіваюся, це була цікава для вас інформація. У цьому подкасті, я вважаю, ми закінчуємо. Це була досить цікава інформація для вас. І ми чекатимемо вас знову тут.
Так.
Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви хочете побачити у наступних епізодах, ваші ідеї, пропозиції.
Ставте вподобайки. Так.
І до скоро.
Все. До зустрічі.